Кожна людина має свій індивідуальний фінансовий потік, тобто канал, по якому до людини йдуть гроші. Чому часом гроші перекриваються, чому грошей немає, чому не вистачає фінансів на проживання, на існування в цьому матеріальному світі. Причин може бути кілька, але основні це може бути або кратник на фінансовий канал, тобто хтось перетягує ваші фінанси, а інший, досить таки вагомий, коли людина щось неправильно робить у своєму житті. Особливо, коли людина робить реально якусь діч по відношенню до інших людей, цей фінансовий канал перекривають вищі сили. Людини йде нехватка грошей. Це для того, щоб людина зупинилася і подумала, що вона робить не так. Можливо, до когось не так відноситься, можливо, потрібно передивитися цінності життєві. Але людина, опять же, повторюсь, живе по інстинктах, тому що вона робить? Вона починає гроші позичати в інших людей. Тобто людина не проходить свій урок, а позичаючи в інших людей гроші, вона краде чужий потік, чужий ресурс. І людина, наприклад, яка позичає гроші, тобто вона про це не знає, вона позичала, тобто вона своє ж віддала, поділилася. Моя особиста думка. Гроші не позичаються. Це настільки індивідуальне фінанси, так само, як здоров'я. Це суто ваше напрацьоване, ваш напрацьований канал. Тому використовуйте дану інформацію, можливо, комусь буде вона підказкою, можливо, комусь хтось зробить якісь свої певні висновки, але фінансовий канал – це канал, який потрібно тримати в чистоті, і там ніхто не повинен бути більше присутній, лише ви, так як власник цього каналу.